На огляді підсвітка з артикулом дванадцять вісімсот шістдесят два. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина більшої п'ятсот сорок міліметрів, меншої чотириста сорок чотири міліметри. На більшій планочці шість лед-діодів, на меншій п'ять. Напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. І ось таке маркування. Більша планочка має один канал з напругою шістнадцять вольт, менша один канал з напругою тринадцять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.